І знову прощання. Бурштинська громада прийшла вшанувати свого героя, який до останнього подиху захищав рідну землю від московських загарбників. Андрій Горлатий народився 4 грудня 1986 року у Бурштині. Навчався в Бурштинській школі номер 1. Фахову освіту здобув у Рогатинському аграрному коледжі. Строкову службу в армії проходив у місті Десна Чернігівської області з 2005 по 6 рік. До українського війська знову був мобілізований у серпні 2023 року під час повномасштабного вторгнення. Служив стрільцем-зенітником у 141-й бригаді 453-го батальйону. Загинув Андрій Горлатий під час виконання бойового завдання у Запорізькій області 17 березня 2024 року. Смертельне поранення отримав під час обстрілу FPV-дроном противника. З рідних у героя залишилися мати, син, сестра та брат. Чин похорону провели священнослужителі Бурштинської громади, молилися за душу Андрія, який відтепер берегтиме наш спокій у небесному війську. Героя, що віддав своє життя за Україну, в останню дорогу несли побратими. Їхній земний шлях та боротьба з ненависним ворогом продовжується. І кожен, хто прийшов вшанувати Андрія, завжди пам'ятатиме його велику жертву заради нашого мирного завтрашнього дня.